Понад три місяці сімдесят вишивальниць працювали над створенням хендмейд-мапи України. За розміром панно метр на сімдесят сантиметрів і важить дванадцять кілограмів, розповіла одна з рукодільниць Олена Сапітон.
Дуже хвилююче її було отримати і просто роздивитися вживу.
Откриваємо, розпаковуємо, і тут таке вау, просто ми в очі побачили саме цю роботу. Просто вражаюче, не можна було відірвати очей, кожний клаптик хотілося подивитися. Тому, і це тому, що дійсно кожна майстриня вкладувала в свою роботу свої емоції, свою душу, свою, свій патріотизм до України. І це дуже відчувалося.
Сотню різних матеріалів використали авторки цього виробу. Рельєфна мапа України складається з сімдесяти окремих вишитих фрагментів, які розподілили між собою вишивальниці за допомогою жеребкування.
Мій шматочок був ось цей, мені випав номер двадцять дев'ять. Це Луганська і трошки Харківської області мені випала. І тут дуже багато технік. Тут і французький фрузілок, і вишивка ниткою, паєтками, вишивка стразовим пінцетом і, звичайно, три де каркасний соняшник. Це символічно, якби, <laughs> для України соняшник. Вона повністю поєднана, тобто річки, озера, повністю все, і квітками зашиті вже такі, скажімо так, вільні <laughs> участки України, де поля йдуть наші.
Під фрагментами, які виконані у білих та синіх кольорах, розповідає Олена Сапітон, зашиті патріотичні посилання.
Ми єдині, є Крим – це Україна, і борітися поборемо. Тобто дуже багато таких таємних послань вже зашиті, і зараз ми їх не можемо побачити, але вони є.
Зі слів організаторки вінничанки Ольги Петлюк, цей проєкт має популяризувати українську вишивку та об'єднати творчих людей.
сімдесят різних людей змогли зібратися, змогли втілити в життя спільну ідею, і це, ну, вартує багато чого. Дякую вам велике.
Для вишивальниць не було ніяких проблем. Розробилась колористика, розбилися по ниткам, по кольорам, тому що щоб вона була єдине ціле, а не різнобарвна кольорова. Тому вона і виглядить як і цінне ціле полотно.
Вражає масштаб робіт, які виконали вишивальниці, говорить відвідувачка Ольга Качур.
Буквально зараз продивилася каталог робіт, які кожна з майстринь провела. Оця різноманіття технік, які вони використали під час вишивки даної карти, і навіть не вистачає слів, щоб все, все описати.
Тиждень вишита мапа України буде у Житомирі. Завтра, п'ятого лютого, її перевезуть до музею Корольова, а дев'ятого лютого – у краєзнавчий музей. Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.